Що ми будемо зберігати в зоні раковини? Це буде класично система очистки води Osmos EcoSoft. Та куди ж ми дінемось без зберігання сміття? Це буде сучасний бак, який, бачите, відкривається, зразу ділення. Сортуємо сміття, як то кажуть, по-сучасному. Окремо кожне відро знімається. От, плавне закривання кришки і є змога окремого відкривання кожного ділення, що дуже зручно, до речі. Це в нас буде зберігатися конкретно під раковиною. Користуйтесь. І, до речі, зверніть увагу, як виконана в кухні нижня поличка. Тобто це металева пластина, іде алюмінієва. Любу вологу, любе сміття дуже легко прибрати, не буде у вас тут нічого розкисати і так далі. Тобто дуже класне до прибирання. В цій зоні кухні ми маємо вбудований холодильник, і отак класно це виглядає. Також морозильна камера, духова піч та мікрохвильовка. На цій висоті це дуже зручно розміщене та безпечно. Ну і далі вже зони для зберігання речей. Круто!